А українці можуть знаходитися на території Албанії без оформлення, ну, тобто будь-яких документів до вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. І знаєте, коли ми говоримо про захист в Албанії, то я це скоріше називаю подовженим безвізом. Тому що коли ви заїжджаєте в Албанію, типу, не потрібно оформлювати жодних документів. Тобто ви заїхали і живете. Не треба йти в поліцію реєструватися, в жодній там міграційній інстанції. От просто приїхали ви собі і живете. Ем, і загалом також можна сказати, що є два види захисту. Перше – це те, про що я сказала, а друге – це коли м, ви йдете там в посольство і кажете, я хочу оформити собі біженство. Ви маєте жити в таборі біженців, він під Тираною, ви тільки там живете. Ем, наскільки я знаю, там надають безкоштовне харчування, медицину і психологічну допомогу. Але ви тільки там можете жити. Якщо ви покидаєте табір біженців, все, фініта аля комедія. Жодних виплат Албанія не надає. Чи приймає Албанія після захисту в інших країнах? По суті, приймає, тому що е, в більшості дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей сюди приїздять і живуть по цьому подовженому безвізу. Нікому Албанія не відмовляє, нікого вона не виганяє. Ну, не запам'ятаємо, грошей не дають, от просто вообще не дають.